Привіт, мене звуть Матвій, я з міста Краматорськ. Моє хобі грати в футбол. Я грав в футбол з 5 років. Потім через 2 роки мене записали на карате. Я займаюся малюванням, гранням в ігри, вдома в футбол граю.
Розкажи, що ти малюєш?
Я малюю про улюблену гру, дом. У мене небагато картин, але я стараюся робити краще і краще. Я мрію про те, щоб закінчилася війна і я повернувся додому. Для себе особисто хочу побувати в Англії. Там живе мій улюблений блогер. Його звуть містер Макс. Я мрію стати футболістом. Хотів схоже бути на Мессі. Я б хотів навчитися, як правильно знімати відео, як правильно монтувати їх, як треба бути перед камерою.